Україна – це Європа, Одеса – це також Європа.
А також Всеукраїнської організації Спілки офіцерів України, яка є засновниками Збройних сил України та Військово-морських сил України, підтримуємо європейський вибір.
З'являється перша ластівка. Ми сподіваємося, що з'являться інші військові, з'являться міліціонери, які скажуть, що ми ніколи не будемо робити щось проти власного народу. Ми будемо йти так, як хоче цього весь український народ. Його захищати, йому служити і боронити цю землю.
Перемогти і для того, щоб показати всьому світові, що ми...
Я чув, що хтось переживає, чи Юлія Володимирівна сидить, а хтось переживає, чому Віктор Ющенко не.
Настане час, прийде година, ще буде суд, ще буде суд. І так, як ви колись водили, вас на розплату поведуть. І так, як ви колись водили, вас на розплату поведуть. Великої хвороби посіклась русая коса, і квіти ті позасихали.
Це складне питання тому, що дуже багато людей не дають собі труда задуматися, навіщо йти в Європу, навіщо в Європу повертатися.
Якщо подивитися на енергію, яку ми витрачаємо на опалення наших квартир, на опалення наших будинків, Україна фактично витрачає найбільше енергії на опалення своїх житлових будинків. Наші втрати ніхто в Європі такого не має. Хто це має виправити? Це наше власне завдання. Ми втратимо свої гроші не туди. Кожного року ми фактично віддаємо «Газпрому» близько 10 мільярдів доларів за закуплений газ. Якщо ми утеплимо нормально свої будинки, якщо ми утеплимо наші адміністративні будівлі, будемо себе вести інакше, ми цього газу взагалі не потребуємо.
Євромайдан підтримує і закликаю всіх небайдужих українців приєднатися завтра до акції за європейську Україну. Далі, Євромайдани триватимуть у Києві і по всій Україні аж до саміту у Вільнюсі, тобто до 29 листопада. Головна вимога наших євромайданів – Янукович, підпиши угоду. І нашим головним джерелом інформації є Фейсбук-сторінка «Євромайдан». І звертаємо увагу журналістів та активістів по всій Україні, що анонси та план подальших дій буде розміщено саме на Фейсбук-сторінці.
Також я вийшла сюди, аби закликати всіх студентів приходити завтра на Майдан, приходити завтра о 12:00 в парк Тараса Шевченка, приходити і висловити свою громадську позицію. Не будьте байдужими, тому що Україна – це ми, Україна – це Європа. Доля нашої країни лише в наших руках. Ніхто не зробить нічого, якщо не зробимо ми з вами. Починати змінювати країну треба з себе.
Герла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим.
Героям слава!